Виконуємо номер 1304 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Наші доданки мають спільну буквену частину, вони подібні. Щоб звести подібні доданки, необхідно додати їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. 4,7 віднімемо 1,5 і додамо 2,1 другу. Помножимо на спільну буквену частину А. Подамо дріб 4,7 у вигляді звичайного дробу. А тепер зведемо наші дроби в дужках до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 30, додаткові множники 3, 5 і 15. Маємо 4,21 відняти 1,25 і додати 2,15. І множимо на спільну буквену частину. Використаємо властивості додавання: до 4,21 додамо 2,15, а потім віднімемо 1,25. 4,21 додати 2,15 і відняти 1,25. І множимо на спільну буквену частину. 4,21 додати 2,15 маємо 6,36. І тепер віднімаємо 1,25. Маємо 5,11 і наша змінна А. Отримали 5,11. Завдання друге. У другому завданні наші доданки всі мають однакову буквену частину b. Зведемо наші подібні доданки. Мінус 2,1 третя додамо 3,5 І віднімемо 4,1 друга, помножимо на спільну буквену частину b. Зведемо дроби в дужках до спільного знаменника. Спільний знаменник 6, додаткові множники 2 і 3. Маємо мінус 2,2 додати 3,5 і відняти 4,3. І множимо на спільну буквену частину. Мінус 2,2 додати 3,5 маємо 1,3. І додамо дріб обернений протилежний до від'ємника. Протилежний до від'ємника. Протилежний до 4,3. Це буде мінус 4,3. І множимо на спільну буквену частину b. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль у числа від'ємного, поставили його знак і виконуємо, знаходимо різницю модулів. 4,3 відняти 1,3 буде 3 цілих. Маємо мінус 3b. Завдання третє. У третьому завданні підкреслимо подібні доданки мінус 1,5х і 3,3 х, а також 2,4y і мінус 7/12y. Зведемо подібні доданки. Мінус 1,5 додати 3 четвертих множимо на х. 2,4 відняти 7 дванадцятих множимо на y. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник 12, додатковий множник 2 і 3. Будемо мати мінус 1,10 додати 9 дванадцятих і множимо на х. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 36, додаткові множники 4 і 3. Маємо 2,16 36 відняти 21 36. Мінус 1,10 додати 9 дванадцятих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модулю числа від'ємного, тому поставили знак мінус, знаходимо різницю модулів. Маємо 1,1 і наша змінна х. Віднімаємо у других дужках. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 2,1636 до віднімання. 2 цілих подамо як 1,3636. Та додати 16 36. Маємо 1,52 36 відняти 21 36 і множимо на спільну буквену частину. Переписали мінус 1,1 х і додати 1,52 36 відняти 21 36, будемо мати 1,31 36 і наша змінна y. Отримали мінус 1,1 х додати 1,31 36 y. І завдання четверте. У четвертому завданні підкреслимо наші дроби. Мінус 4,2 і 9,9, мінус 4,2 це і 9,9 це. Це наші подібні доданки і 2,1 третя м і мінус 5,4 м. Зведемо наші подібні доданки. Мінус 4,2 додамо 9,9 і помножимо на спільну буквену частинку С. Далі 2,1 третя віднімемо 5,4 і помножимо на спільну буквену частинку m. Зведемо наш дроби до спільного знаменника. В перших дужках спільний знаменник буде 14, додатковий множник 2. Маємо мінус 4,4 додати 9,9 і множимо на це. У других дужках буде спільний знаменник 9, додатковий множник 3. Маємо 2,3 відняти 5,4 і множимо на спільну буквену частинку m. Додаємо два дроби з різними знаками. Більший модуль числа додатнього, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 9 відняти, різницю модулів 9 відняти 4 буде 5, 9 чотирнадцятих відняти 4 чотирнадцятих буде 5 чотирнадцятих. І наша спільна буквена частинка С. У других дужках додамо до зменшуваного число, протилежне до від'ємника.
2,3 додамо мінус 5,4 і множимо на спільну буквену частинку m. 5,5 це переписали. Більше модулю числа від'ємного поставимо знак мінус, знаходимо різницю модулів. 5 відняти 2 буде 3 цілих, 4 дев'ятих відняти 3 дев'ятих буде 1 дев'ята. І наша спільна буквена частинка. І можемо ще переписати як 5,5 відняти 3,1 м. Ми спростили вираз номер 1304 виконано.